Виконання вогнезахисних робіт – це вкрай важливий процес. Згідно зі статистичними даними, прямий вплив вогню рідко є причиною летальності під час пожеж. Найчастіше жертви виникають через обвал будівельних конструкцій і задуху внаслідок вдихання продуктів горіння. Що таке вогнезахисна обробка і навіщо вона потрібна? Усі будівельні матеріали, включно з найсучаснішими, піддаються впливу вогню. Досягаючи певних температур, вони навіть якщо і не згорають, то деформуються, тим самим знижуючи міцність конструкції будівлі і збільшуючи ризик обвалення. Крім того, при нагріванні вони виділяють різні гази. З метою запобігання можливим збиткам і підвищення безпеки під час будівельних робіт здійснюється постійне вдосконалення і посилення норм контролю над якістю виконання вогнезахисних робіт. Найважливіша сфера застосування пожежозахисної обробки – пасивний превентивний захист від вогню будівель, що передбачають масові скупчення людей. Це вокзали та аеропорти, стадіони та торгові центри. Особлива увага приділяється об'єктам підвищеної небезпеки, наприклад, у галузях нафтопереробної та атомної промисловості. Пожежі на таких об'єктах становлять потенційну небезпеку для екології. Правильно проведені роботи з вогнезахисного оброблення на таких об'єктах дають змогу запобігти екологічній катастрофі. Захисне покриття від вогню вентиляційних систем. Під час пожеж поширення диму, вогню, чадного газу та інших продуктів горіння будівлею відбувається повітропроводами і системами вентиляції. Тому всілякі інстанції, які інспектують пожежну безпеку, приділяють їм особливу увагу. Забезпечення захисту цих конструкцій є життєво важливим компонентом проведення вогнезахисних робіт. Деякі промислові підприємства, наприклад, підприємства хімічної промисловості, використовують повітропроводи для примусового виведення продуктів горіння у своїх експериментальних лабораторіях. У таких випадках компоненти і припливно-витяжних систем повинні забезпечувати дотримання відповідного температурного режиму вогнестійкості. Теплоізоляція повітропроводів сприяє зниженню ризику вибухів і забезпеченню протипожежної безпеки. Для забезпечення вогнестійкості вентиляційних ходів на відкриті короби вентиляційної системи наноситься покриття з різних складів. Вогнезахисна фарба, яка містить антипірени, а під час загоряння спучується й утворює вогнетривку захисну плівку. Тонкошарове покриття, що має властивість спінюватися за високих температур, у такий спосіб запобігаючи потраплянню кисню на легкозаймисту поверхню повітропроводу. Покриття у вигляді різнобарвної мати, призначеної для вогневого захисту коробів з дерева і металу. Як проводиться обробка для вогнестійкості металевих конструкцій? Незважаючи на вогнетривкість металів, при критичному підвищенні температури конструкції з металу втрачають свої функціональні та експлуатаційні властивості, втрачаючи несучі здатності при нормативному навантаженні. Щоб цьому запобігти, їх піддають спеціальній обробці. Для забезпечення вогнезахисту металоконструкцій після закінчення будівельно-монтажних робіт на них наносять різні склади Спеціальні лаки, фарби, штукатурки. Усі ці покриття, що застосовуються для обробки, мають супроводжуватися затвердженою технічною документацією, що містить інформацію про приналежність до певної групи ефективності за рівнем вогнезахисту, про витрату покриття і необхідну товщину при нанесенні, про зовнішній вигляд, про термін гарантії та умови експлуатації. Обробка дерев'яних конструкцій, способи та засоби. Деревина належить до горючих будівельних матеріалів і під час загоряння здатна дуже швидко поширювати полум'я. Тому її вогнезахист особливо важливий у будівлях з дерев'яними перекриттями, стінами, покрівельними елементами, а також у будинках з брусу і колоди. Для забезпечення необхідного ступеня вогнестійкості деревину обробляють спеціальними складами – антипіренами. Вони уповільнюють займання, знижують швидкість горіння і перешкоджають поширенню вогню. Існує два основних методи нанесення. Поверхнева обробка – нанесення складу пензлем, валиком або розпиленням. Підходить для вже готових конструкцій і забезпечує захист на певний термін при дотриманні умов експлуатації. Глибоке просочення проводиться в автоклавах або ваннах, коли матеріал занурюється в розчин під тиском. Цей спосіб дає більш тривалий і стійкий ефект. Використовується на виробництві. Усі вогнезахисні склади для деревини повинні мати відповідні сертифікати, що підтверджують їхню ефективність і безпеку. Крім того, повинна вказуватися група вогнезахисної ефективності. Перша група – високий ступінь захисту, друга група – середній ступінь захисту. Важливо пам'ятати, що з часом захисні властивості можуть знижуватися через вплив вологи, ультрафіолету і механічних пошкоджень. Тому потрібна регулярна перевірка стану покриття і, за необхідності, його повторне нанесення.